Мені отаке сюди не потрібно. Бо воно буде чорне. А його пару раз постираєш, і що з нього буде?
Передає літо своє зелене вбрання. Тож просимо, гості дорогі, до нашого гурту та вшануймо разом нашу рідну землю.
В далеку давнину люди вірили в сонце, небо, вітер, як у живі істоти. Наші пращури вірили й в магічну силу слова і своїми молитвами, діями, ритуалами намагалися забезпечити власний добробут, щедрий урожай.
Місяцю ясний, вітре буйний, дощу рясний. Шануємо вас і запрошуємо.
В основі зелених свят лежить дух дерева і квітів. У ці дні оселі прикрашали гілками, квітами, зіллям. По селу водили куща або тополю, прикрашену квітами та зіллям.
А чому ця неділя називається Русальчиною?
У давні часи вірили люди, що живуть у лісах, озерах, полях дивні істоти – русалки, мавки чи нявки, дуже гарні дівчата, стрункі, русокосі. Коли сонечко починає по-літньому пригрівати, настає русалчин Великдень.
Ой, я боюся русалок.
Не бійся їх, ми маємо від них замовляння – полин та часник.
Що таке є? Єпископ. То звідки він? Хмельницького? Хмельницького? Да.
Не тільки нашої громади, але й українського козацтва. І вже стало за звичаєм, що в такі дні проводити посвяту молодих козаків. І сьогодні у нас теж в цей святковий день ми вирішили провести посвяту для того, щоб молодь, який палає козацький дух, дух національних патріотів, не згасав.
Сьогодні ви приймаєте присягу, щоб стати майбутніми козаками, охоронцями неньки України, ті, хто буде оберігати наш сон і спокій, і нашу працю. Я хотів би розпочати молитвою Господньою та молитвою на благословення цю нашу молитовну подію. Благословенний Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси милосердний душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Пресвятая Троїця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься і зціли немочі наші імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Моєї матері і батька,
Ім'я моєї матері і батька,
всім мені найсвятішим і найдорожчим, святою землею нашою українською,
святою землею нашою українською,
присягаю, що готовий віддати їй життя,
що готовий віддати їй життя,
захищаючи свободу нашого народу,
захищаючи свободу нашого народу,
його споконвічні порядки,
його споконвічні порядки,
традиції та звичаї, самостійну Україну.
традиції та звичаї самостійну Україну.
Присягаю все своє життя
Все своє життя
щиро дбати про духовний і матеріальний добробут,
щиро дбати про духовне і матеріальний добробут,
моральне і фізичне здоров'я українського народу.